Переглядайте мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім гарних переглядів. Привіт всім! Я знову у ділі. Знову моє хобі працює, мангальчики. Так як займався я трошки теплицею, гнув дуги. І перша партія моя мангальчиків. Тут ніжки до мангальчиків вже підсихають. І далі будемо робити таку от сковорідку велику. Вже все підготував. Сковорідка от. Диск мені приїхав за сімдесят гривень. Далі ніжки. Вартість, напевне, скільки там вона коштує. Обійшлась мені шпилька, трубка. Ну, десять гривень порахуємо. Це виходить сто гривень диск з ніжками плюс три гайки. Одна гайка, одна гривня. сто три гривні. І плюс полоса майже два метри. По скільки там? По, по п'ять гривень. Це десять гривень. Це виходить, що у нас сімдесят, тридцять і десять. Так, щось таке ніби. сто тридцять гривень. Давайте зробимо сковорідку за двісті гривень. Давайте будемо робити. Спробуємо, чи вкладемось ми у двісті гривень. Початок є. Три такі мангальчики зробив. Більші і три менші. Це виходить у нас глибина шістнадцять на сім шампурів. Є і на вісім шампурів один. Далі є раз, два, три на дев'ять. Виходить три штуки на дев'ять шампурів. Так як я займався трішки от дуги, гнув на теплицю, зараз продемонструю. Такий в мене результат вийшов. Паузу. Такий от тунель в мене вийшов. Так що я трошки був зайнятий, це все міряв, як воно має бути. А далі будемо зараз робити сковорідку за двісті гривень.
Таке коротесеньке відео, щоб зразу без монтування скину сьогодні. Так як сьогодні п'ятниця. Ось такі дуги, це труба семиметрова під восьмиметрову плівку. В центрі висота це два тридцять, ширина чотири сорок вийшло. Ну, ще навіть і не міряв, але якийсь такий результат. Ну що, продовжуємо далі. Так, зупинились ми на сковорідці. Отже, врізав я ще шість заглушок, таких ковбанчиків, щоб сюди заварити. Ось забити і заварити. Ще пропустив я один етап, це кришка. Кришка ж тридцять п'ять гривень. Мені обходиться тридцять п'ять гривень ще кришка, я забув ще додати. Отож, тридцять п'ять, сімдесят диск, сто п'ять, плюс гайки там по гривню сто вісім. Далі порахуємо ще ці заглушки два гривні, напевне, чи як там, буде сто десять і сто десять. Ніжки це, напевне, гривень п'ять, напевно, обходяться. Це вийде сто двадцять п'ять гривень. І плюс кольцо. І плюс кільце ще десять гривень. сто тридцять п'ять гривень. Блін, навіть і двісті не виходить. А ще електроди я забув. Про електроди. Ну що, десь потрібно нам, щоб це все зварити біля тридцяти електродів. Щоб це все от зробити. Давайте паузу. Ось так. Раз. Так, вставимо там фото. Фото готового. Як все вийшло готове. Ну, давайте продовжуємо далі. Переглядайте мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та всім гарних переглядів.